Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про здоров'я найменших громадян Прикарпаття, наших дітей. В студії генеральний директор Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні Тарас Мельник. Тарасе Михайловичу, на черговому засіданні Івано-Франківської обласної ради ви звітували за п'ять років своєї діяльності на посаді генерального директора. Будь ласка, концептуально кілька слів про те, що вдалося зробити найголовнішого за цих п'ять років.
Дякую, всім доброго дня. Коли я стояв на трибунній сесії і згадав, що у дві тисячі двадцятому році я на цій же трибуні говорив, на ці п'ять років пролетіли як одна мить. двадцятий рік, сьомого серпня, я приступаю до посади, на посаду генерального директора. Лікарня має багатомільйонні борги по зарплаті. Один з найгірших бюджетів серед дитячих закладів України по фінансуванню від Національної служби здоров'я України. Я провів першу нараду з адміністрацією і сказав одне: гроші – це є побічне, боремося за пацієнта, в центрі нашої роботи має бути маленький пацієнт. Якщо ми будемо надавати кваліфіковану, доступну допомогу пацієнту, гроші прийдуть до нас самі. Перший наказ, який в мене був виданий, це раніше було, що коли навіть виїжджала реанімаційна бригада, батьки оплачували пальне. Перший мій наказ був, що пальне за рахунок обласної дитячої клінічної лікарні або за рахунок спонсорів, щоб батьки не оплачували пальне, коли потрібно.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо, так. Що ми отримали за п'ять років? Я коротенькі цифри. Бюджет фінансування від Національної служби в двадцятому році у нас був майже шістдесят сім мільйонів. У двадцять четвертому році двісті двадцять дев'ять мільйонів чотириста шістдесят три тисячі. Благодійні кошти в двадцятому році п'ять мільйонів шістсот тисяч, у двадцять четвертому році шістдесят чотири мільйони. Загальний бюджет в двадцятому році сімдесят дев'ять мільйонів, двадцять четвертий рік триста тридцять три мільйони гривень.
Суттєво дуже.
Це суттєвий ріст. Що це нам дало? Перше нам дало це Ми одна з небагатьох лікарень, де немає списків. Ми повністю забезпечуємо сто відсотків всіма медикаментами, навіть тими, які не передбачують, які не фінансує Національна служба здоров'я України. Зокрема, от, металоконструкції при переломах у нас закупляє лікарня, оплачує заклад, а не пацієнта. Це дуже важливо, це дуже важливо, тому що це дороговартісне обладнання. У нас немає, я наголосив, списків на медикаменти, немає хірургічних пакетів, немає анестезіологічних пакетів. В нашій лікарні є один аптечний кіоск. Ми будемо звертатися в липні місяці в обласну раду з проханням розірвати умови оренди, тому що він займається продажем сумішей, мінеральної води і предметів догляду. Медикамент нам не потрібно, щоб був на території.
Це цікаво. Один єдиний аптечний пункт на всю лікарню?
Цікаво, так. І на один єдиний, який ми, якого не буде. Ну, я не, та, є, та, я не знаю, чи є такі заклади, де немає, де, де не буде аптечних аптек комерційних на базі нашої лікарні.
Варто брати приклад іншим медичним закладам.
Покращення фінансування призвело до, автоматично до покращення статистичних медичних показників. От у двадцятому році в нас було проліковано вісім тисяч сорок пацієнтів. Ну, він не показовий рік, тому що ковід був, кількість госпіталізованих було менше. У двадцять четвертому році вісімнадцять тисяч вісімсот. У двадцятому році в нашому закладі, на жаль, померло сорок п'ять дітей, у двадцять четвертому – вісімнадцять. Летальність з нуль п'ятдесят шість зменшилась до нуль одного. Оперативних втручань у двадцятому році було три тисячі триста, у двадцять четвертому – п'ять тисяч п'ятсот. Післяопераційна летальність з нуль чотири зменшилась до нуль нуль два, тобто у вісім разів зменшилася. Це, ну, показники одні з найкращих серед дитячих закладів України. І в нас ця тенденція, ми не працювали, що от двадцятий, двадцять першому гірше, краще, у нас планомірно йшов покращення медичних показників у двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому і двадцять четвертому році. У двадцять, от в мене є статистичні показники за п'ять місяців двадцять п'ятого року, вони взагалі фантастичні практично. Проліковано сім тисяч шістсот пацієнтів. На жаль, померло двоє дітей. На жаль, бо це для когось статистика, для когось все-таки це є дитяче життя.
Велике горе, так.
Та двоє дітей з некурабельними захворюваннями. Одна тяжка онкологія і друге захворювання сполучної тканини. Ми стараємося всіх тяжких дітей з району забирати. У нас за п'ять місяців всі діти були з районів в крайне тяжкому, в тяжкому стані госпіталізовані до нас. Проведено тисячу сімсот вісімдесят оперативних втручань, не померло, всі діти живі і здорові після проведених оперативних втручань.
Дякувати Богові. Тарасе Михайловичу, дитяча онкологія в якому стані сьогодні у вас?
Дитяча онкологія, ми в нашому закладі є онкогематологічне відділення, в якому працюють дійсно фанати своєї справи, лікарі і медсестри. Вже цього року проліковано за п'ять місяців двісті сорок дітей. Не вдалося рятувати, на жаль, одну дитину, яка мала декілька онкологічних захворювань одночасно, генетичних шансів, на жаль, не було. Онкогематологія забезпечена практично на сто відсотків всіма медикаментами, навіть які не включені в протоколи. Одне в нас умови перебування в відділенні, на жаль, не відповідаємо сучасним вимогам. Недавно у нас з візитом в лікарню була голова ОВА Світлана Онищук, і вона дуже оперативно посприяла виділенню два мільйони гривень для проведення проектно-кошторисної документації для реконструкції та добудови онкогематологічного відділення, яке би відповідало всім нормам не тільки України, а в Європі і світу. Кошти ми будемо шукати, напевно, іноземних іноземних спонсорів, коли буде зроблена проектно-кошторисна документація. Ми звернемось до наших друзів, яких є у нас дуже багато. Нашому закладу допомагає от на сьогодні більше сто три, сто три міжнародні, українські, переважно міжнародні організації, які, ми надіємося, що допоможуть виділити нам кошти для будівництва сучасного нового онкогематологічного відділення.
Це міжнародні організації, так? сорок років тому, десь приблизно в такому часі, було створене відділення орфанних захворювань, генетичних, рідкісних. В якому стані зараз цього воно?
Ах, ну, коли Міністерство охорони здоров'я з, розгляда, ну, розподіляло заклади, які будуть е, пріоритетними у наданню допомоги дітям з рідкими, рідкісними захворюваннями, були там інші заклади з інших областей. Кожний заклад має по дві, три, чотири нозології, по-моєму, найбільший заклад шість нозологій має. Ми пріоритетні по двадцяти восьми захворюваннях рідкісних по всіх чотирьох напрямках. Це, що нам дає, що корисно, що не корисно. Це дало нам можливість залучити кошти іноземних інвесторів, Словаччина, Чехія, для відкриття центру муковісцидозу, для, відкри... для оснащення орфанного центру.
Хоча на даний час в цей центр вкладає лікарня дуже великі кошти, тому що до нас приїжджають лікуватись діти з інших областей, лікування дуже дороговартісне, буває сто тисяч гривень, двісті тисяч гривень. Заклад забезпечує всі медикаменти, які необхідні. Обладнання в нас на рівні в, орфа... в центрі муковісцидозу на рівні передових країн Європи, унікальні в деяких випадках, були єдині в Україні, зараз тим обладнанням дооснащується, що вкладення коштів в, орфа... в центр орфанних захворювань допоміг нам отримати кошти від іноземних партнерів, які допомагають дітям з рідкісними захворюваннями. Так що це тільки ми зробили перший крок, кожний наступний крок по орфанних захворюваннях буде, будемо проводити. Ми не зупинимося на тому, що ми досягли, ми будемо розвиватися і продовжити надавати ту допомогу, дороговартісну допомогу дітям з рідкісними захворюваннями.
Діти-переселенці у вас лікуються?
Ми теж є закладом на, на даний час, який найбільше пролікував дітей. Стаціонарно проліковано більше трьох тисяч пацієнтів, амбулаторно п'ятнадцять тисяч пацієнтів, які, яким надавалась допомога в нашому закладі. Крім того, наш заклад, обласна рада передала нам приміщення і територію санаторію «Сніжинка», де ми надаємо допомогу санаторно-курортну, частково реабілітаційну дітям або наших військових, які загинули або поранені на війні, або діти-переселенці. Це теж заклад бере на себе фінансування цих дітей. От, зокрема, сьогодні у нас приїхали тридцять дев'ять дітей, воїнів президентської бригади імені Богдана Хмельницького, яких батьки або загинули, або поранені, або воюють. Це на десять днів приблизно, це заклад чотириста тисяч гривень виділяє на, на відпочинок цих дітей.
Пане Тарасе, діти – це особлива категорія населення. Звичайно, бувають якісь унікальні випадки з точки зору медицини, з точки зору нашої свідомості. Чи були у вас такі випадки, коли, ну, ваша лікарня просто була в режимі надзвичайної ситуації?
Ну, про ці випадки колись напишемо мемуари, ну, зокрема, такі найсвіжіші, такі резонансні. У нас були двоє дітей з терміж, з при вибуху газопроводу в Надвірні, знаєте, опіки дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків тіла, крайне тяжкий опіковий шок. Нам вдалося рятувати тих дітей, хоча Ну, прогностично ніхто не вірив, що цих дітей вдасться врятувати. Зараз на даний час діти лікуються в Німеччині, і нам було приємно вчути, коли з німецької клініки сказали, дуже висококваліфікована і професійна допомогу діти отримали в перші три доби життя, тобто в нашому закладі. Діти живі, здорові, ну, живі, продовжують реабілітацію в німецькій клініці. Недавно випадок був ножове поранення двох сонних артерій в дитини, оперативне втручання нашими лікарями і лікарями з обласної клінічної лікарні, операція більше чотирьох годин. От перелито п'ять літрів крові під час операції було. Дитина виписалася абсолютно здоровою з нашого закладу. Таких випадків є, є надзвичайно багато. У нас опера... проводяться оперативні, практично всі оперативні втручання новонародженим дітям, кілограмовим, півтора кілограмовим. Кожне врятоване життя такої дитини – це є мистецтво, це є, це є подвиг і це є мистецтво, це є, коли розраховуємо інфузійну терапію по, мі, по мікрограмах, по мілілітрах, це, ну, це є мистецтво.
Це подвиг, так?
Наші лікарі володіють всіма тими методиками анестезії, хірургії, що допомагають дотриматися, ну, якісне обладнання, яке ми за ці п'ять років придбали для хірургії, для реанімаційних відділень. Ми маємо хороших спеціалістів, при наявності хорошого обладнання ми маємо таке, досягаємо таких результатів.
Результатів. І кілька слів про плани, про найближчі плани і, можливо, на перспективу.
Ну, в нашій лікарні ми е, маємо мудрих лікарів, медсестер, маємо хороше обладнання. Ну, обладнання межі не буває досконалості. Колись американський анестезіолог говорив мені, якщо е, в лікарні не, щороку не, е, не проводиться заміна біля двадцяти відсотків обладнання, то рано чи пізно наступить колапс. Ну, хоча б ми досягли цифри десять відсотків, це би було добре. А в нашому закладі нема ще тих побутових умов для перебування дітей. І ми з цього року на наступні п'ять років плануємо проводити реконструкції та капітальний ремонт практично плануємо всіх відділень. Ми подали проєктів на чотириста чотири мільйони гривень в різні міжнародні організації для проведення ремонтів відділень. На даний час, от коли записується інтерв'ю, зараз проводиться ремонт і реконструкція Центру ментального здоров'я. Завдяки Обласній воєнній адміністрації, обласній раді і куратора і Центру ментального здоров'я Лариси Підвербецької ми знайшли спонсорів Карітас Чехії, який виділив більше ста тисяч євро для проведення ремонту цього центру. Буде дуже хороший, дуже відповідати сучасним вимогам. І, перепрошую, центр реабілітації амбулаторна за сприяння фонду Move Ukraine розпочали ремонт цього центру, дороговартісний ремонт.
Спасибі, успіхів вам, бережіть наших діток і велика подяка за це вашому колективу від громадян Прикарпаття, від батьків. Це була програма «Найдорожчий скарб». Гість студії – генеральний директор Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні Тарас Мельник. Бережіть своїх дітей і будьте здорові!